А які у вас взагалі, хлопці, відносини між собою? Бізнес-партнери, тренера?
Бізнес-партнери.
Да. <laughs>
Я на аматорському ринзі провів десь триста п'ятдесят бої поєдинків. Там брудна робота.
Дружина нещодавно сказала мені, я інколи ненавиджу твою роботу.
Холостяцька життя, вона, ну, тяжка.
Ніхто по клубам не ходить, це кам'яний вік. Зал в Майамі і сигара. <laughs>
Якщо я його десь трішечки підмажу, вони будуть кайфувати.
Хто шарить бокс? Для мене цей спорт як наркотик.
Наступне питання. <laughs>
Привіт усім! Ми сьогодні знаходимося у штаті Каліфорнія, а саме у місті Сан-Дієго, в гостях у професійного боксера, який виступає у першій напівсередній вазі до шістдесяти трьох кілограмів, у легкій вазі до шістдесяти одного кілограма, срібний призер Олімпійських ігор у дві тисячі дванадцятому році, срібний призер чемпіонату світу, бронзовий призер літньої універсіади, дворазовий чемпіон України, заслужений майстер спорту з боксу Денис Берінчик. І також у гостях у знаменитого українського боксера та тренера, який активно займається підготовкою професійних спортсменів, Єгор Голуб. Привіт, привіт, друзі. Привіт. Розкажіть в двох словах, як вам Америка, які враження, що вам подобається, що не подобається, що би хотіли змінити?
Дуже сприятливі умови для підготовки, для таких важливих боїв, тому, тому сюди і приїхали.
Знаю, що проходили підготовку у Іспанії. Скажіть, будь ласка, який цикл там був, на якому етапі ви там залишились? Розкажіть, будь ласка, детально ситуацію, яка відбувалася у Іспанії.
Так, ми приїхали туди на загальну фізичну підготовку. Це було, да, у січні місяці. Це було сім тижнів по два тренування на день і три тижні по три тренування на день. Ми набирали об'єми, виконували дуже велику роботу, плавали, їздили на велосипеді, каяк, сап, басейн. Там загальну фізичну підготовку набирали, там пропливли більше двадцяти кілометрів, а сюди вже приїхали на спаринг-сесію.
Які у вас були спаринг-партнери тут?
Один був мексиканець, другий
Британо-американець.
британо-американець і третій мексиканець, так?
Теж мексиканець, так. Теж, так.
Ви задоволені в загальному результатом підготовки?
Так, це був кемп, він проходив в Knockout Factory Джим е, Мені Роблес.
Мені Роблес.
Е,
Це тренер Сергія Богачука, який нещодавно став чемпіоном світу за дабл ю бі сі. Тому нас дуже гарно прийняли, мені ключі одразу зробили, каже, це ваш дім. Дуже приємно нас зустріли, там допомагали, тому було один кайф там було тренуватися, знаходитись.
А, Денис, до тебе питання. А ти у професійному спорті вже вісім років.
так.
Скажи мені, будь ласка, чи ще ти згадуєш про якісь моменти, які відбулися в аматорському спорті, і можеш сказати, що якийсь у мене був а, мій супротивник достойний бути професіоналом?
Та багато хлопців я на аматорському ринзі провів десь триста п'ятдесят бої, поєдинків. І це були і чемпіонати світу, і Олімпійські ігри, і універсіади. Але якогось яскравого моменту я не пам'ятаю. Це було там буремне життя постійного боксу.
Я думаю, що Денис, коли боксував там з боксерами, які були там, боксували вже за, за медаль на, там, на Олімпіаді, на чемпіонаті світу, там, на універсіаді, вони всі, вони всі, до речі, в профі боксують.
Так.
Тому це, коли ти досягаєш таких вершин, ну, ти не можеш там не йти, ну, не дай Бог, там, якщо травма, ти не можеш не йти в профі. Тому вони всі, я ж кажу, що вони всі.
Так вони всі. Це був з Австралії, да, Джефрі Хорн.
Хор, Херн, якось так. Окрім Саталонго, я думаю, всі, всі пішли так.
Так.
Оцей універсіаді, не пам'ятаю, як його.
Так, потім Єгіт боксував на Олімпіаді.
Єгіт, Єгіт теж на Олімпіаді перший поєдинок, там теж. Вони всі переходять в профі, бо якщо є непогана аматорська кар'єра, то чому ні?
А, Денисе, як кулачка?
Кулачка добре сподобалась, бо там відчував себе ближче до своєї стихії, але там ближче поєдинок відбувається, ніж у боксі. Бокс такий трішечки подалі. Це дистанція, це шахи, це ой, його величество бокс.
Тобто там вже ти говориш про бокс, а вже чується робота тренера, а кулачка...
Там трішечки е, брудна, бру, там брудна робота, брудні штучки. І вони не ближче їх можна зробити до супротивника. А в боксі, коли є в тебе рукавички, то...
На той час, коли ти був в кулачці, ви з Єгором були вже знайомі?
Так.
Я його готував.
Ми знайомі з олімпійською збірною.
дві тисячі дев'ятого року ми дружимо.
Так, ми пробули в одній команді, в українських атаманах, в одній кімнаті.
В одній кімнаті <laughs> жили на зборах там.
Так, так, так. Багато разів виступали на кубках, чемпіонатах України, так.
Так, за одну команду, так. Один тренер у нас був, тому ми завжди поруч були.
А які у вас взагалі, хлопці, відносини між собою? Бізнес-партнери?
Бізнес-партнери.
Да. <laughs> Нічого
Тренери?
Хай, хай, тільки бізнес.
особистого, тільки бізнес. <laughs> Ні, ми дружимо, дружимо. Ми живемо на одній вулиці.
I need dollars.
Ми всі з одного району, вся наша команда з одного району.
Ми і товариші, ми і друзі, ми і бізнес-партнери.
І спаринг-партнери, <laughs> ну, типу, коли треба.
Спаринг-партнери, ми, ми працюємо разом, якщо десь трішки треба підготувати мене або щось змінити.
Бо навіть не приїхав спаринг-партнер, я можу вийти на заміну.
Так, і він, ми працюємо, як, як завжди ми працювали.
Ну да, чітко.
Як ви встигаєте з сім'ями?
Зараз ніяк, братику, бо ми були чотири місяці на великому кемпі, а коли це, ну, два місяці або три, то тільки у телефонній розмові.
Відео, відеозв'язок.
Всі розуміють, що ми робимо, як це тяжко, важко, да.
От мені як дружина нещодавно, ну як десь, коли ще були в Іспанії, сказала мені, я інколи ненавиджу твою роботу, але я розумію, що ви, навіщо ви поїхали з Денисом, ви поїхали за мрією. Тому...
Дякуємо жінкам, що все розуміють. Денис Берінчик відомий своїми епатажними виходами на бій. В поєдинку проти Крістобаля Денис з'явився в костюмі Супер Маріо. Хочу додати таку річ і зразу сказати, звідки у вас, хлопці, ці ідеї? <laughs> І імператор, чи гладіатор.
Гладіатор, бо Ахіллес був, да?
Там був і Халк, який розбиває вікно, правильно.
Там був байкер, там був е- ув'язнений, ув'язнений був, да, з в'язниці втік.
Козак на коні виїхав, Супермен, Ганнібал Лектор був.
Це просто от, там може якісь е, дитячі штучки Nintendo граєте,
Гострі козирки були.
Так.
там, чи Sega Mega Drive, звідки у вас, звідки в тебе це береться?
Або щось виношу, ну, у команду, декілька варіантів, а потім трішечки додають ізюмінку якусь, родзинку. І це додає якогось шарму.
Ну, сьогодні навіть коментатор E S P N Тімоті Бредлі, це бувший боксер дуже гарний, там чемпіон світу за двома версіями, він сам спитав, як ти вийдеш. Я всі твої виходи бачив. Тому це його фішка, це прикольно. Як сказав Гвоздік Олександр, що єдиний боксер у світі – це Денис Берінчик, його на Ютубі є відеобой, відео, окреме відео, відео виходу на бій.
Так є, є.
Тому це круто.
Я, власне, якраз і на Ютубі побачив сугубо твої виходи, нарізка на три хвилини.
Ну, чо ні, клас.
В, мені також сподобалось, як Олександр Усик виходив як е, отаман.
Отаман. Да. Я тоді виходив поруч, я ще не працював тоді, я був, да, <laughs> я був тоді.
Да, було життя буремне. <laughs> Ну, він був поруч як товариш, як знайомий, як друг.
Скажіть, будь ласка, а хто займається організацією договори? Я впевнений в тому, що саме на американському ринку а, таке, щоб виходити, таке шоу, щоб зробити, це глобальна робота. Хто це робить, хто цим займається, хто, хто достає якісь дозвола, якщо потрібно, якщо не потрібно.
Так, це, по-перше, Олександр Красюк.
Промоутер.
Да, в даному випадку він з Олександром Усиком, але він домовлявся з Топ-Ранком. Це Євгеній Іванчук, ви вже бачили його. Ну і всі потрішечку. Всі потрішечку додають якогось шарму. Я ж говорю, родзинку, родзинку, родзинку і робимо справу.
Так виходить кіно.
Як будеш виходити на завтрашній поєдинок проти Емануеля NAVARRETE?
Впевнено.
<laughs> Це ну, український, український стиль, український шарм.
Ну це стоп.
Халат в українському пікселі. Українська символіка – це шабля українська. еф шістнадцять на рукавах.
Хаймарс, якщо не, да? Є, є там чи ні?
Мабуть, Хаймарс є.
Да, да. Я теж в вишиванці вийду на бій.
Це буде
Скільки у вас у команді є чоловік? І розкажіть, будь ласка, декілька слів про кожного з них, чим вони займаються, яку лепту вони вносять в команду. Відповідно, якщо велика команда, то кожен і має відношення до перемоги.
п'ять, десь шість чоловік.
На даний момент в Америці скільки?
чотири. Це реабілітолог, асистент тренера, тренер і, ну, і я, боєць. Поки що є десь у телефонній розмові Олександр Фока, ну і це Олександр Красюк. Наступне питання. <laughs>
Можеш охарактеризувати декількома словами свого а, майбутнього опонента?
Боєць, який поважає своїх супротивників, але б'ється до останнього, джентльмен у ринзі.
Єгор, маю питання до тебе.
Да.
Стежу за твоїми соціальними мережами, ти багато робиш аукціонів.
Угу.
Де ти береш ці лоти і хто тобі в цьому допомагає?
Купляю, дарують, і роблю це я з Олександром Власенка, який підписаний в інстаграмі Костакурта. Ми це з ним робимо вдвох. Я їхав на збори, я знав, скільки мене не буде. Я купив п'ятдесят вісім лотів, ми з Санєю купили, я всі, всі їх відфоткав, щоб я міг поїхати.
Так ми тут зробили ще один
Тут підписав, да, тому, так, тому, щоб не, допомога не зупинялась.
Тімоті Бредлі, да.
Тому що я поїхав на дуже багато часу, а хлопці будуть без допомоги. Так.
Ну, братику, ну у тебе постійно щось є, і ти працював всі чотири місяці.
Ну да, постійно, що десь на зборах оп, фотка є, оп, фотка є, постійно. Тільки вус нема, фотка є. <laughs>
<laughs>
Найяскравіший лот, який тобі запам'ятався?
Та їх багато було, їх вже більш трьохста. Ну, наприклад, футболка була Кріштіану Роналду.
Мільйон п'ятдесят тисяч гривень на допомогу моєму другу Василю Гриценку, який втратив ну, кінцівку в бою. Зараз тейпи Олександра Усика пішли, в яких він готувався до Ф'юрі. Там от пояс, який ми з Денисом оцей завоювали, чотириста тисяч гривень, І Б Ю, чемпіон Європи.
Ебі.
Тобто, ну, багато чого, не можу нічого такого конкретно виділити. Там футболка з підписом е- Валерія Залужного, вона взагалі пішла за два мільйони шістдесят дві тисячі гривень. Тому всі лоти ціную, навіть якщо він піде за п'ять, за сім, за десять тисяч гривень, це, це все одно допомога. І все. Тому не можу, не хочу ніякий лот я ображати. Мені все подобається, все, що виставляємо. Тому дякую всім, хто там дарує, допомагає, це їх, тим людям, хто приймає участь, хто навіть розповсюджує це все, це, це прикольно і велика повага цьому, звісно.
Хочу запитати ще за хобі ваше. Знаємо за значки.
Все, тоді мені нема що сказати.
Так, колекціонуємо, так, так, так.
Можете розказати, конкуренція є якась?
Я тут стільки бабок потратив, ці значки накупив вже собі.
Так, це футбольна тематика, а у мене боксерська.
Боксерська. Можете детальніше розказати, ви змагаєтеся якось?
Друг другу під, під, підганяємо. Я десь щось побачив, те, що він збирає, оп, купив. Там, наприклад, Денис ще вибачаюсь, збирає там з Олімпійських ігор, і в мене друг був в, в Сеулі, він там купив там олімпійські значки Олімпіади, яка була в Сеулі, ну, вісімдесят восьмого року.
То всі різноманітні, ну, да.
вісімдесят восьмий, да? І прикольні, такі ти ніде не знайдеш, ну він їх купив прямо в Сеулі. Тому хобі таке у нас є.
Ви прямо їздите і шукаєте, якщо...
Ну ми в Іспанії на барахолку ходили.
Коли, коли є можливість, так, ми це робимо, але це не так, як руки тремтять, і ти
Коротше, він знає, що я збираю, я знаю, що він збирає. Якщо там десь я в іншій країні, або я сам там в місті, я побачив фотки, надо, о, потрібно, чик, все взяв, купив, віддав.
фоточки треба, да. Так.
Хто кого підсадив на це? І як це сталося?
Він мене, він мене.
Та, мабуть, у тебе там своє вже бачення по футболу було, а у мене там своє.
Ну, у мене така фішка, де я буваю, в якійсь там країні, в якомусь там місті, якщо там є футбольний клуб будь-якої ліги, я, я його куплю по-любому. Наче я там був, і в мене така там з Англії, з Італії багато, там з Німеччини, постійно так збираю. У мене десь сімсот з чимось штук їх, може вже більше.
Елеївський є, а Сан-Дієвський.
Є? Нема ще. У нас буде неділя для цього зробити. <laughs>
І це все, чи ще чимось а, знаю, що...
Хобі?
Так.
Якщо мене спитають, який мій улюблений вид спорту, я скажу футбол. Я там відпочиваю, я кайфую, мені круто. Подобається дивитися ще до повномасштабного, я там коли міг ходити на стадіон. Ну, зараз е, вже е, ігри в Києві з глядачами, то мені подобається сидіти, дивитися, як вони друг друга там перекривають, страхують, як лінії бігають. Ну, прикольно, я з цієї сторони дивлюсь футбол, бо це дійсно дуже цікава гра.
А в мене мотоспорт.
<laughs>
Маєш якісь байки?
Є байки, але це совок, це Іж Планета Спорт. А був байк, бо є контракт, і є відповідальність, і я його продав. Це був бі ем дабл ю еф вісімсот, то он двісті їхав, і я літав.
Але завжди був в кіп. Все нормально.
<laughs>
<laughs>
Денис, має питання таке до тебе. Їздити на лінію фронту. Якщо маєш бажання поділитися, з ким їздиш?
Їдуть всі, хто бажає. Це п'ятдесят восьма, це сто перша, дев'яносто друга, дев'яносто третя, бійці повітряних оборони, підрозділ «Кракен» та багато хлопців.
Їздити прямо на фронтову лінію.
Не також фронтова, бо це дуже небезпечно, і хлопці заздалегідь да, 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 виїжджають, або це у них відпочинок, або відпустка.
Та й не в плюсах, да, да.
Постійно допомагаю різноманітними, ну, речами.
Подальші плани на майбутнє. Ти би хотів проводити свою кар'єру в США чи все ж таки Європа?
Подивимося, як воно буде, бо є опції на наступні бої, і там вони заплановані в Америці, але це треба перемога.
Потрібно завтра виконати справу, а потім вже спілкуватися за майбутнє.
Мабуть, так, в, так, майбутнє, ну, ну ми були на великій футбольній арені в Тоттенхемі, да, там було десь шістдесят тисяч.
Тому, тому що ми не переходимо через цей бій. Тоттенхем Хотспур Арена боксували так з Менді там.
От це, ну, велика така подія, багато людей. Так, ми були в Вроцлаві, там теж десь сорок тисяч.
сорок, сорок було, да. Ти там всі українці були, як вдома боксували, то було прикольно.
А, а завтра це буде вісімнадцять тисяч, але це
В Меккі боксу.
так, ну це добре. Це поважно, це круто. Боксувати треба, де є супротивник і там, де люблять бокс.
Ви готові трішки до цього, що тут в нас латинське населення, саме в Сан-Дієго, через дорогу, можна сказати, як рукою подати, це вже Мексика?
То це добре.
Вони ж, вони ж в ринг не вийдуть. <laughs>
Ні, вони полюбляють бокс і, по-перше, вони будуть кайфувати. Якщо я його десь трішки підмажу і почну його лупцювати, і це буде гарно, і, ну, вони будуть вболівати за яскравий поєдинок.
Да, от як саме і в Великобританії я був на поєдинку, коли Олександр Усик з Белью боксував, коли виходив Саша, то всі там свистіли, там фу. Ну, Саня його нокаутував, йому всі аплодували стоячи, коли йшли. Тому фана, вони ж, хто шарить бокс, ну, це нормально.
Ні, не боїмося ні фанатів, нічого. Ми ж робимо свою справу.
Єгор, наступне питання до тебе. Яка тобі більше позиція до вподоби? Тренер чи спортсмен?
Тренер. Ну, я <laughs> коротко. Ну, я не скажу, що мені не подобалось боксувати, але я трішки закінчився в, в цьому плані, бо там є моменти в моїй підготов-, підготовці, коли я ще виступав там в іншому місті, не за Київ. Коли я приїхав в Київ до Юрія Івановича Ткаченка і почав тренуватись разом з Денисом, то я відчув, що таке, думаю, справжній бокс, але моє тіло мені вже сказало, що, друже, досить. І потім я ще й травмувався, але це все через неправильні вісогонки, можна так сказати. І потім став тренером, і, знаєте, я кайфую, у мене краща робота в світі. Я люблю те, що я роблю, і я кайфую від цього. Тому не скажу, що я там десь себе гризу, там ось я якось не реалізував себе як спортсмен. Мені достатньо, я майстер спорту міжнародного класу з боксу, і мені цього достатньо. У мене в тренерському є що, що виграти, багато є титулів, є багато медалей, які можна виграти, тому клас.
Так ще у Єгора додам, є хлопці, які боксують за, на чемпіонати України, вони чемпіони там або призери, або фіналісти чемпіонату Києву, і їздять, ну, багато, ну, там, де...
Зараз третім на чемпіонаті України став один із хлопців. У мене два брати-близнюки є, їх почав тренувати, їм було по одинадцять років, зараз їм вже по вісімнадцять. Тобто я їх ще до Дениса тренував. Я кайфую, я не, як кайфарик від цього. Мені подобається, коли ти можеш людині е, сказати, що потрібно робити, і вона це виконує, і це ще й виходить в поєдинку, то я від цього дуже отримую велике задоволення. Для мене цей спорт як наркотик. Може, там хтось щось думає, що бійця з навиками тренувати легше, бо він це вміє. Це перевчити дуже набагато складніше, чим навчити. Тому мені подобається і так, і так робити. Головне, щоб була людина, яка готова виконувати те, що ти від неї хочеш, і буде це робити.
Де ви займаєтеся? Є у вас своя домашня арена, домашній спортзал?
Та, мабуть, це усі спортзали, які люблять бокс, і ти стукаєш у двері, і тобі відчиняють.
Радий бачити завжди. У мене в залі, ну, не мій зал, а там, де я працюю. В Києві, All Stars Boxing Club, так, це на території МАУПу.
All Stars Box
Проспект Валерія Лобановського, сто дев'ятнадцять, дроб два. <laughs> Приїжджайте.
Денис, а після завершення кар'єри які плани? Сігара Майамі чи власний спортивний зал?
– це, мабуть, аграрій, і десь збирає він пшеницю або щось, соняшник, це якісь там гуси, або качки, кури.
В нього велике господарство.
Ближче, ближче до, ближче до села.
Природа, село. Я думав, ти скажеш, знаєш, що вибереш, що типа, або там сигара Майамі, або власний зал. Я б сказав би, що зал в Майамі і сигара.
<laughs> Е, так, я це бачив, коли я тільки переходив з аматорського боксу у полупрофі, і вже були контракти.
<laughs>
І я бачив собі, коли немає родини, дітей, то воно так десь трішечки і було б, бо холостяцька життя, вона, ну, тяжка.
Коварно.
Так, а потім вже, коли є вже все, коли тобі вже тридцять шість, то ти вже набагато більше розумієш, і це може бути і зал, і сигара, і праця на зал, сигара взимку, але літом треба працювати, сіяти.
Зал, зал сигара взимку, там, де літо, в Майамі, а потім додому.
Так. <laughs> Так.
<laughs> Там, де літо знову. Сіяти.
Сіяти, так, треба, треба.
Єгор, говорить, що в тебе проблеми на митному контролі в аеропортах.
Хто каже?
Ходять слухи, хлопці говорять, що в тебе завжди а, пікає щось на металошукач.
А, да?
О, було у тебе, ну, е, було.
Ні, в мене немає, в мене нема проблем, але, типа, ну, в, в, плече, плече в мене пікає, да.
Пікає у тебе, <laughs> плече пікає.
У мене проблем ніяких немає, але в мене так тут стоїть болт, типу, плече.
Ну, як він вирушає в кругосвіт, в подорож. Якось щось пікає, ну,
А, ніж в мене був, я забув, що, коротше, да, коли, коли, коли ми їхали, да, ми їхали, їхали з Іспанії, я забув, що в мене був ніж в багажу.
це потяг, потяг, да.
Він показує, є ніж, я твою сумку перегріб, думаю, а потім там, да, в мене був з собою ніж, воно пікнуло, типу, я його віддав. А так взагалі тут не шабля була з собою.
Ну, це ж не шабля, або, або сокира якась. <laughs>
<laughs> З тої, що ото, <laughs> що працювали з нею, то взяли колун з собою.
Чай, чай.
Денис, а можеш, будь ласка, розложити по рівнях важливості а, вечірки, нічні клуби, літературні вечори за філіжанкою кави чи все ж таки спортзал?
Мабуть, це садівництво. <laughs> Або сіялка. <laughs> Так, це і спортзал. Книжки не люблю читати. Читаю, мабуть, та література, яка подобається, або спортивна, научна, так.
Научно більше.
Вона от подобається, щоб щось знати, розуміти.
Читаю якісь мото-книжки або щось з історії. А вечірки, вони нікуди не ділися, вони постійно, ну, залишаються.
Вечірку ж можна і вдома зробити з друзями, цивільно, але ніхто по клубам не ходить.
Так.
Це кам'яний вік, я думаю, по клубам ходити вже, і тим паче в такий час.
В нас так точно, а тут трішечки можна побоксувати, бо ти з другої планети.
<laughs> З іншої.
<laughs> З боксерської, <laughs> точно.
А як з англійською?
У нього він постійно перекладає, My Translator. А в мене е, початковий рівень, so-so. Ми ще трішки треба над цим попрацювати. Поки що от, трішки працюємо над українською мовою, все розумію, але, але ж це треба, щоб теле- і радіомовлення зробило свою справу, воно це і робить найближчим часом. Всі спілкуються рідною мовою. Я з Луганської області, з міста Краснодон. На жаль, рускомовне, але тільки час зробить свою справу.
Наскільки у вас є контракт з кей два, чи це без контракту?
Контракт на сьогоднішній час є з Queensberry Promotions. Це видатна професійна промоторська компанія, Френк Ворон і, ну, і Soul Promotion з кей ту Promotions, та братів Кличко. Так. Зараз е, буксуємо з Топ-ранком і підписалися на бій з опціями о продовження е, яке співпраці. Може бути, але це опції. Це велика гра, це бокс.
Молодим спортсменам, скажіть, будь ласка, декілька слів на камеру, що потрібно робити.
Ну, я перший буду. Так, це впитувати, да, треба зі всіх е, спортсменів, зі всіх тренерів і дивитися навколо, як треба працювати, і треба працювати, і бігати, і пливти, і легка атлетика, але це повинно зробити всі навколо, об'єднати спорт весь і зробити тільки з себе якось універсального бійця.
Віра в себе, бо неможливо, можливо.
Так, друзі, на нашій сторінці в Інстаграм буде розігруватись ось така шабля. А ось тут в майбутньому підпис <laughs> Дениса.
О, лимончик.
І також у нас буде розігруватись на нашій сторінці ось така футболка з підписом.
Денис Берінчик, Еммануель NAVARRETE, Топ Ранк, E S P N World Lightweight Champion.
Ship. Championship.
Championship.
Так. <laughs> Ще раз дуже вам дякую.
Навзаєм. Дякую, що запросили.
Велике вам спасибі. Успіхів в завтрашньому поєдинку, звичайно.
Wearing blue and Yellow trunks, his record, perfect.
Fight hard, fight clean. Good luck to both of you.
Lomachenko winning that bout. BERINCHUK is pretty much, and then again to the body with the, not only did he use some footwork in this fight, but he out of punches though.
And now, the W B O lightweight champion of the world, Denis the Thunder BERINCHUK!
W B O lightweight world champion from Ukraine, Denis BERINCHUK.
Дениска красавчик. Красавчик Денис.